Добрий день! Всіх вітаю та бажаю всім гарного настрою на увесь день. Малята, сьогодні ми з вами порозмовляємо про корисні звички. Багато звичок, чи то корисних, чи шкідливих, формуються ще в дитинстві і впливають на все життя, стан здоров'я, взаємини з іншими людьми та успішність. Навчитися берегти здоров'я та вести правильний та здоровий спосіб життя нам допоможуть саме корисні звички. Вони супроводжуватимуть нас протягом усього-усього життя. Отож, дізнаємось, які ж корисні звички нам необхідні. Робіть зарядку та займайтеся спортом. Більше часу проводьте на свіжому повітрі. Підтримуйте чистоту та порядок у ваших кімнатах. Плануй свій час, тобто дотримуйтесь режиму дня. Щодня вживайте більше фруктів та овочів. А ось менше варто вживати газованих напоїв, цукерок та тістечок. Чистіть зуби зранку та ввечері. Пам'ятайте про те, що зранку треба заправляти своє ліжко. Лягайте близько дев'ятої вечора, але не пізніше десятої вечора. Пийте достатньо води. Допомагайте по дому. Після прогулянок мийте свої рученята з милом. Не гризіть нігті. Кладіть речі на свої місця. Говорити правду – це теж корисна звичка, навіть якщо правда не надто приємна. Поступайтесь місцем у громадському транспорті стареньким людям. Не сидіть довго в гаджетах. Побережіть свої оченята, адже від цього залежить ваш зір.
Ніколи не починайте бійку. Більшість суперечок можна вирішити словами. Мийте після себе посуд. Дбайте про чистоту свого одягу. Якщо є домашні улюбленці, то піклуйтеся про них. Нагадуйте дорослим, що треба щодня провітрювати кімнату. Час від часу ходіть пішки, тобто обирайте хоча б трошки пройти шляхом до метросадочка чи магазину пішки, а не їхати громадським транспортом. Не відкладайте те, що можна зробити сьогодні. Більше спілкуйтесь з рідними та друзями. Будьте вічливими. Будьте на позитиві. Однак пам'ятайте, що сумувати і плакати – це теж нормально. Бувайте, мої любі, та будьте здорові!